Усім привіт! Слава Україні! Героям слава! Вирішила сьогодні зняти відео про одну із своїх ванд. Всі бачили, що в мене вандові квітли, але, зокрема, ось із цих ванд, як ми називаємо великоквіткових. Вона вирішила заквітнути одна з перших. Квітка в неї от зараз вона фіолетово-чорнична. На сонячному світлі вона рожева, а насправді вона блакитна. Не передає і камера її справжнього, справжнього кольору. І вона надзвичайно шикарно пахне. Вона пахне конвалією. Цього року вона проквітла один, два, три, чотири і п'ятий бутон квіточками. І це одна із ванд, яка квітна, квітла в мене два рази в рік. Тобто ця ванда квітла в мене ще зимою. Але цієї зими не квітла. Чому? Тому що в нас не було світла, в нас не було електроенергії, у нас було холодно. І, відповідно, це відбилось на наших орхідеях, зокрема на ванді. Дякуючи москалям, дякуючи цим окупантам. Але нічого, все буде Україна. А тепер покажу вам кореневу систему. Це, а, ще назва. Ця назва Ванда Роберт Дарлінг на Mimi Palmer. Ось одна із ванд, переважно в мене ванди ось такою з відкритою кореневою системою. А ця ванда в мене посаджена ось такий горшочок, і тут у нас кора великої фракції. І знову дощ. Як давно не було дощу. Раптом пару годин. І це який раз хотіла б вам показати, що ця ванда дійсно під дощем. Мої вандові під дощем. Вони не прикриті, не закриті. Ось так от. Так що догляд в літній період вони в мене на вулиці, як тільки середньодобова була плюс п'ятнадцять. До речі, одна із ванд, швидко говорю, бо падає дощ такий сильний. Одна із ванд, яка прекрасно принесла е, температуру вночі плюс сім, три доби підряд, і вона себе прекрасно почуває, і заквітла одна із перших. Е, і на цьому все, тікаю від дощу. <laughs> Все, всім па-па, слава Україні, героям слава!